Попросили у нас розповісти про рюкзачки від 55 літрів.
Доброго здоров'ячка! Рюкзачків від 55 літрів досить багато. Вони відрізняються між собою, по-перше, вагою, по-друге, системою підвіски. Почнемо з самого простого, з самого найлегчайшого. Це дуже люблять легкоходи. Exos 58 літрів. Легенький Osprey. Значить, вага його кіло 33, всього-навсього. Рюкзак класний, вентильована спинка. От, досить зручне регулювання по зросту. Але за рахунок того, що тут достатньо не товстий шар безпосередньо матерії, з якої він зшитий, він делікатний. Його не варто тягати по землі, його не варто швиряти. Ну, звичайно, будь-який рюкзак не варто швиряти, але цей потребує додаткової уваги. Далі. Одна з топових моделей від Osprey Atmos 65. Цей рюкзак система Antigravity. Система дозволяє розвантажувати плечі за рахунок тазу найкращим образом. Він досить класно вентилюється. Тут є сітка, причому сітка не є слабкою ланкою, сітка достатньо потужна. От. Досить класно регулюється під зріст. Система нижніх лямок така, що міцно обнімає і фіксує таз людини. За рахунок цього йде найбільше розвантаження плечей. Якщо розглядати модель жіночу, є модель Aura. Вона зроблена з урахуванням анатомії жіночої фігури. Лямки її обходять груди, не давлять на груди, і нижні лямки краще сідають на жіночий грушеподібний таз, ніж на чоловічий трикутний. Слід сказати також, що крім Osprey є Deuter. Deuter, Deuter über alles, Deuter, Deuter in die Welt. От. Це дуже класний рюкзак. Deuter взагалі фірма з сторічною історією. Це дуже класний рюкзак, дуже потужний, дуже невбиваємий. Але вага в нього досить велика, він важить 2270 грам. От. Класна система регулювання, що можна підібрати під будь-який зріст людини. Класна фіксація на поясі, дуже багато кишень, суперфункціональний рюкзак. Плюс, крім всього, має ще фронтальний доступ. Тобі ж можна дістати будь-які речі, не відкриваючи клапан і не витягуючи всі речі зверху. От. Нещодавно відносно з'явилася нова Серія дойтерів Aerocontact Core. Відрізняється від Aerocontact і від Aerocontact Light матерії. От. Це дуже класна міцна матерія. От. Дуже зручна система регулювання. От. Чудово розвантажує вагу, чудово розвантажує плечі за рахунок тазу. Також є жіноча версія цієї самої моделі. Знов таки вона створена з урахуванням анатомії жіночої фігури. От, маємо ще отакий от рюкзак. Це у нас від Sierra Design Flex Capacitor. Відрізняється від Osprey і Deuter тим, що у Osprey єдиний об'єм, у Deuter об'єм іде плюс 10 літрів за рахунок тубуса, який можна використовувати, можна не використовувати. У цього, скажімо, додаткові літри за рахунок цієї складки. От. В звичайному стані він 40 літрів, от в такому стягнутому. Якщо розпустити цю складку, він буде 60 літрів. Система підвіски досить проста, але якщо вона підходить людині, от, не визиває додаткових якихось незручностей, то дуже класно сідає, дуже класно розвантажує плечі за рахунок стегон. Матеріал тут такий досить потужний, але важить він не так багато, як, скажімо, той самий Deuter Aerocontact класичний. Є ще варіант отакий от. Це класний експедиційний рюкзак від Osprey, Azer. От, він достатньо потужна матерія, дуже класний варіант підвіски. Вентильований, але вентильований не за рахунок натяжної сітки, а за рахунок отаких от повітряних каналів, які циркулюють в спинці. Скажімо, максимально розвантажує на великій вазі, дуже класний невбиваємий рюкзак. Єдине, що важить він досить немало, важить він 2 кг 250 грам. Такий самий рюкзак є жіночої серії, от, Ariel 55. Знов таки в нього досить класна система підвіски, досить класна система регулювання, дуже комфортна для наших милих дам. Абсолютно більшість цих рюкзаків, я не маю на увазі ультралайтів, укомплектовані рейнкаверами, чохлами проти дощу.
Класні, зручні і комфортні рюкзаки, які можна регулювати для будь-якого зросту і для будь-якої статури чоловіка чи жінки.